Всім доброго дня. дванадцяте липня у нас сьогодні. Свято Петра і Павла. І черговий об'їзд полів. Оце на даному етапі вже отака соя. Ще цвіте. Чи вже цвіте, чи ще цвіте, ну стрючка ще немає. Кой в кого вже дивлюся, є із стрючками, в кого суперранні сорти. Ну це ось, то есть, найбільша видно. Вже вглублятися не буду. Ну, по коліно є, є трохи вище, є трохи нижче. Що тут? Е, сорт один той самий. Е, раундапом бризкалося раз. Плюс додавалося три кілограма селітри на гектар, як обично. Все, тут раз. Тут участок був більш-менш чистий, не ораний. Е, весняна культивація у два сліда. І соя по сої посіялася. Тут результат такий. Якщо чесно, тут о, нравиться мені. Там є трохи, там і раніше сіяно, но трошки вона мені хуже. А тут, звісно, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазить, ну вроді би нічого. Вже почали в нас зернові ранні косити, вже тут від посадки пройшли, прокосили раз. Вже потихеньку люди починають жнивувати. Ну нічого, а ми поки що будемо ждати. Хай соя укріпляється, набирається. Наш врожай осінню. Так що ждемо, далі буде. І в продовження даного відео переїхав я на другий край. Є як сюди заїхати, обкосили. А тут уже стрючечки в мене починають чіплятись. І соя з цього, з цього краю трохи менша. Так даже он на тій, що єлі-єлі повилазила, і вже стрючки є. А чого ж такий перепад? Ось вона тут далеко ще й до коліна, ну стрючки вже є. Грішок он видно, де бризкали, прозівали гребінь. А що ж воно? З цієї сторони більше сонця. І стрючки вже є. Цікаво, які будуть нинішні жнива. Опять, як обично, одна спіла, друга зелена, третя переспіла.
<clears throat> Радує, що хоч не боліє вона тут. Є ділянки, що де бриз, де рядом кукурузи, і де, видать, під вітер бризкали, летіло. Начинає вона, чи то не починає, верхні листочки попідкручувались. Підкинули їй трошки грузці. Ну йомаю, ось більша стоїть по коліна і вище коліно, тут стрючка нема. А ні. На крайніх є. А що ж воно? Дуже густо. Тут реально, тут де рідше. Зворота щось вийшло. Ще рідше чи пізніше вона вилазила. Тут уже є стрючки. Фух. Вроді би і не перший год сою сієш. А все одно з, з кожним роком якісь нові загадки появляються. Ні, ну це хана. Така мала соя і вже починають чіплятися стрючки. Да. Фух, та якось воно буде. І так, повернувся я до того участка, про який мимольотом казав, на якому трохи боліє соя. Так, і щоб тут ще більш-менш, тут теж вона, в принципі, класна. Бур'ян задавлений, все нормально. Но є на ній отакі погріхи. Попечена вона, попідкручувані верхні листочки. Цвіт є, все є. Стрючка ще немає тут. Хоча на даній ділянці на день чи на два раніше е- сіялася соя, чим той участок, який я тільки що показував, із, <clears throat> ну, на якому вже більше, скажімо так, стрючків. Півполя є, стрючків півполя нема. А тут ось, е, де я тільки що бачив, де я тільки що бачив, є з другого сорту попадається насіння. <coughs> І на ній я вже бачив стрючки. Тобто, а на цій чого ще немає. Може і тут таке саме, з того боку зайти б, подивитися від соняшника там. Так немає як дуже туди зайти. Дороги немає, тільки від сіля.
Бджілки літають, цвіт запиляють, чи нектар собирають, чи цвіт запиляють, щось роблять. Ну а стрючків тут немає. І вон листочки теж покручені, покручені. По них такі аж пухирці. Ось теж другого сорта попалась одна. І вона теж фу, з проблемами. Обща картина то, звісно, радує. Ну і трошки будораже те, що хтось підкинув мені трохи грусті сюди. А ось і соя в людей супер рання. Тоже сіяна в один день за мною. І стрючечків тут уже, як бачите, дай Боже. Що за сорт, брехати не буду, не знаю. Ну тут уже. Ну і кольором вона другим. Тут такий світло-зелений. Тут більш темніший якийсь, і такий він зелено-коричневий якийсь такий колір, як в Аполло похоже. Фу-фу-фу-фу-фу. Так що якось так. Будемо ждати, коли тут стрючок пов'яжеться. Тут теж більш-менш рівномірна. Може, ще й рано йому тому стрючкові. Це мені вже так хочеться. А ось є зі стрючками. Ну, да, видно, поодинокі є. І це цього сорта соя. Ну, значить, потихеньку прокльовується. Так, це в нас скільки виходить? Два. Та почти. Сьогодні, ну, почти два з половиною місяця почали стрючки появлятися після посіву. Тут теж раундап, селітра. Е, а по скільки, по скільки, по три літри раундапу теж на гектар. Ну тільки тут о, е, з того краю від траси там вивозився навоз в своє время. І там осоту було, ну його там кожен год. Тобто там четверта частина поля, там з осотом завжди. То там ото прийшлося перебризкувати, заїжджали оприскувачем туди назад пройшли. Перекрили той осот, тому що за першим разом може слабо накрили, а може не хватило, чи хто його знає, не весь він там був пригнічений і тому подобне. Накрили другий раз, все чітко, все сухе, все красиво.
Так що зараз, мабуть, об'їду таки з того залізу, там з тої сторони від соняшника подивлюся, що там є вже стрючки чи нема. Ну і в принципі, поки що більш до неї заглядати нічого. Тижник другий можна не поглядати. А там тоді може буде сюрприз, а може буде вау. Так що дивимося далі.